Всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. І якщо хто не помітив, то вже як декілька днів на каналі не виходять відео, замість них кожен день йде етер. А це каже про те, що я нарешті рішився робити етери, а потім по ним монтажики. І я думаю, вам так більше сподобається. Якщо, до речі, хтось хоче дивитись етери, по яким записуються ці відоси, то приходьте на них, а якщо ви хочете дивитись на них після закінчення, то беріть спонсорку. Коротше, ось така вам інформація. Так, якщо хтось не пам'ятає, то попередня серія закінчилась на тому, що я трохи заблукав. Тому на початку етеру я вирішив просто залишити циклоп поруч з електростанцією, щоб не загубитись, а сам взяв рачок і побіжав на ньому. Потрібну печеру я знайшов відносно швидко і, просто пробіжавшись вперед, знайшов споруду утримання, яку знову охороняв дракон, але на цей раз ми його вже не боялись. В самій споруді я спочатку пробіжався по всім кімнатам, в одній з них я знайшов водозаборну станцію, а в усіх інших були телепорти в різні місця мапи, які нам ще потім знадобляться. І найцікавіше, зрозуміло, що в цій споруді було це центральний прохід, в якому я зустрів імператрицю. Вибачте, що я відволікаю від перегляду, але я хочу вам порадити один прекрасний канал, це Бандера Бендер. Так, це, якщо що, реклама. Але, не дивлячись на це, я подивився декілька відосів, і вони мені, справді так кажучи, сподобались. Тому я раджу вам перейти по посиланню в описі і також спробувати подивитись, я думаю, вам також зайде. Ну і якщо хтось з моїх глядачів також хоче взяти в мене рекламу, вона коштує копійки, напишіть мені в інсту, я відповім. Вибачайте, що відволікаю вас, приємного перегляду. О, ось! Ось імператор. Ой, давайте, привіт, велетень імператор. Більше скринів, більше скринів.
Are to play?
Так, ти тут, щоб гратись? Колись тут були інші, вони збудували ці стіни.
Others came We built play alone.
Вони гралися на самоті, вони набридли мені.
They now gone.
Тепер їх немає, натомість є ми.
And we have you.
Ти мене скушаєш? Нам цікаво, чи ти пливеш за течією, чи борешся проти неї, як вони.
See whether you swim with the
Сюди? Так, закласти йонний куб. І що? Так, ти зі мною спілкуватися ти зараз будеш? Мої малюки мають народитись, щоби гратися ззовні.
my young to have outside this in his soul built a passage to reach the world outside for this
Ми були тут так довго. Інші збудували шлях, щоб досягти світу ззовні. Я просила їх про звільнення, проте вони не чули мене.
could not you help us?
Якщо ти нам допоможеш, я дам тобі те, що інші марно намагались взяти.
I will give you freedom, but the others tried to take.
Рекомендовано... А, <laughs> це трохи інше рекомендовано спожити їжу. Так, що з тобою зробити? З добрами ви мені казали підплити? Що ти робиш? А, не лякай мене так, будь ласка. Будь ласочка. Закласти йонний куб. А що? А навіщо я там закладав йонний куб? В тому місці? Ну, ви мені сказали зачекати, я чекаю.
Passage you my young place.
Мої малюки можуть піти звідси шляхом, який ти відкрив.
Feel the
Та спершу вони повинні дочекатись слушної миті, щоби звільнитись зі шкарлупи.
and break free of those shells. This the others could not.
Саме цього інші не змогли примусити мене зробити.
To
Коротше, треба було зробити інкубаційний фермент, ресурси на який можна було знайти в тих порталах, які ми бачили в інших кімнатах. Зробивши Той фермент, я повернувся і віддав його, після чого вилупились дитинча, які, до речі, робили, я називаю її умовною вакциною, але це, ну, просто фігня, яка нас вилікує. А сама імператриця померла. Ну що, інкубатор, закласти інкубаційний фермент. Ой, і зараз буде щось цікаве. Давайте. О! Майже вилупились. Маленькі велетні. Ви як вилупились розміром з мене? Ну, може, ти мені щось скажеш? Так. Дитинча морської імператриці. Та досліди його, все, дослідив. Ну, давай. Подякуй хоча б, я не знаю. Хоча б, ну, це як мінімум подякуй. Мої малюки пливуть до мілини. Я дякую тобі. Їхня воля – це мій кінець. Цікаво, як це – заснути та вже ніколи не прокинутись. Можливо, коли ми знову зустрінемось, я буду океанічною течією, що несе до нової землі насіння. Або істотою такою дрібною, що може бачити шпарини між піщинками. Прощавай, друже. Далі, отримавши собі вакцину, я одразу побіжав вимикати ППО. І після цього нарешті ми можемо покинути цю планету. Лишилось зробити лише ракету. Але ресурсів на неї потрібна неймовірна кількість. Спочатку, зібравши трохи титану, я зробив пускову платформу. Потім, зібравши ще трохи ресурсів, я зробив пускову вежу. А далі вже все не так просто, тому що на наступний етап ракети мені не вистачало всього однієї нікелевої руди. Але її знаходити особисто мені складно. І плити за нею далеко, тому я вимушений був повертатись в печеру за ним, за нікелем. Витративши купу часу на пошуки руди, я нарешті повернувся і зробив реактивні рушії. І, <laughs> як назло, на наступний етап мені також не вистачало лише однієї кристалічної сірки, яку я чомусь не зібрав, коли бігав за нікелем. І тут раптом відбулось жахливе. А саме комп вирішив перезавантажуватись. Так, я чисто в теорії мав би повернутись. Так, зараз. Чекайте. Все, я на місці. Я тут. Онлайн трохи впав, і зараз в мене просто одне питання, від якого залежить, закінчиться чи зараз цей етер чи ні. Це про гру. Вона не зберіглась. Напевно, це і буде кінець цього проходження по Субнаутиці такий, тому що я перегравати дозволяю заспавнити речі, але проблема та в тому, що мені... Чи дозволиш ти мені телепортуватись, там же ми... Я не зберігався взагалі. Тут збереження наприкінці минулої серії. Тобто там ми із велетнем не поспілкувались зараз і так далі. Я не буду зараз перепроходити, я просто... Ну там, насправді, так кажучи, ми нічого не пропустили. І фінал Субнаутики ви спокійно можете загуглити. Там, ну все, ми нічого не пропустили. Там справді треба було просто... Ні, я не буду телепортуватись і так далі. А я не знаю, чи можна телепортуватись тут.
І ось на цьому це проходження закінчилось. Я вирішив робити трохи якісніший контент, а на це буде уходити куди більше часу, тому я б не відмовився від вашої підтримки, а саме по можливості можете кинути мені донат по посиланню в описі, або стати спонсором на ютубі. І якщо вже казати про спонсорів, то дякую двом новим спонсорам, а саме Сіма Хайха та Роман Божик. Та дякую своїм спонсорам, а саме містеру Брендіку, Максиму 33 та усім іншим спонсорам. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить ці відео. Так, ну зрозуміло, що від усіх інших я в будь-якому випадку очікую вподобайки, коментарі. Не забувайте ще приходити на етери. Я намагаюсь їх робити кожен день, але я не знаю, чи буду встигати я монтувати так швидко, як я роблю етери. Дякую вам всім за перегляд. Всім удачі та бувайте. І ще по посиланню в описі ви можете встановити мою нову гру. Будь ласка, зробіть це. Це також мене дуже сильно підтримує. Дякую за перегляд, всім удачі та бувайте!